двадцять шосте жовтня, Брюссель. Цей день – точка відліку для єврозони, незалежно від того, в якому напрямку рухатиметься валютний союз. Зустріч вихідними не принесла полегшення. Те, що самі лідери Є С назвали підготовчим самітом, стало для них точкою неповернення. Попереду вирішальна зустріч і питання, які не чекатимуть. Найшвидше час спливає у проблемі списання грецьких боргів. Відповідно, постає питання рекапіталізації європейських банків. Якщо і її буде недостатньо, установи зможе врятувати збільшений стабілізаційний фонд Є С. Але для цього боржникам, поміж яких Італія, доведеться прискорити реформи. За добу до зустрічі її учасники ще не дійшли згоди, як рятувати одне одного. Протиріччя посилюються не лише у трикутнику – Франція, Німеччина, Італія. Єдності немає в тому, що робити зі стабілізаційним фондом Є С. Механізм можуть наділити спеціальними повноваженнями, в рамках яких він залучатиме кошти від третіх сторін, а також надаватиме гарантії за облігаціями проблемних країн Є С. Третьою стороною можуть стати як не члени єврозони, так і об'єднання, приміром БРІКС або навіть не європейські країни, як от США і Китай. Але спочатку європейським лідерам ще слід розібратися з виключно європейськими питаннями. Масло в вогонь підливає Німеччина дискусію про програму викупу облігацій Є Ц Б. Чи варто її далі реалізовувати і чи можуть лідери Є С диктувати політику Є Ц Б?